Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Я думаю, багато хто з вас подивився інтерв'ю Зеленського. І, звичайно, враження дуже паршиве. Тобто всі ми розуміємо, в яку пастку ми потрапили. Ми не можемо змінити цю людину. Ця людина сама не піде. Виборів вони проводити не хочуть. І людина намагається підлаштуватися під критику людей. Вже не всі країни керують п'ять-шість ефективних менеджерів, а виключно офісом президента, а країна керується сама якось там. Я от хочу просто такий простий приклад зараз навести. В Сумській області зараз виставили тендер на двісті п'ятдесят мільйонів. Це Юлія Глушко опублікувала, на охорону фортифікаційних споруд. Не на будівни-, на будівництво, ні на бетон, ні на пісок, ні на земляні роботи, на охорону фортифікаційних споруд. Ну, в мене навіть фантазії бракує, що там, що охороняти. Тобто, якщо це йде, ну, наприклад, просто будівництво. От є, є будівництво. І там техніка, якісь там стройматеріали. Ну, за це відповідають будівельники. Ті, хто будує, він, вони охороняють свою техніку, свої матеріали. Ну, це не проблема держави. Це проблема того, хто виконує роботу. Охороняти свою техніку і будівельні матеріали. Якщо це вже побудовано, побудовано, ну важко уявити, а що там можна вкрасти? Бетон залитий. Що, що вкрасти? Землю, яку викопали з траншеї, я не знаю. Що охороняти на двісті п'ятдесят мільйонів гривень? Якщо там є вже якесь військове обладнання, це означає, що там мають бути і військові. Тобто споруди мають бути фортифікаційні зайняті вже військовими, які готують ці, ну, або освоюють ці споруди для того, що будуть відходити наші хлопці, будуть там е, займати ці позиції. А що буде, хто буде охороняти? Мені дуже цікаво. Тобто це буде охороняти хто? Поліція, це державна інституція, чи це буде охороняти якась приватна структура? Ну, якщо тендер, тобто це конкуренція, це означає, що буде якась приватна структура, охоронці, яких наймуть на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Ну просто це отакий факт, який просто буденний.
Один з тендерів, я ж кажу, що взагалі по всій країні кожного дня відбуваються такі тендери на два з половиною мільярди гривень. Мільярди. Тобто двісті п'ятдесят мільйонів – це одна десята, яка, ну, в нашу з вами увагу потрапила. Там є багато чого іншого. Тобто продовжує наша держава отак бездумно витрачати гроші замість того, щоб створювати якесь озброєння. А росіяни не зупиняються. Росіяни, вони як каток вже запустили свою промисловість і вони нарощують. От зараз Юрій Касьянов написав допис і сказав, яку технологію першими застосовують росіяни. Тобто дрон, еф пі ві-дрон на кабелі оптоволокна. Тобто без відеозв'язку, а просто він летить і розтягує кабель, оптоволокно. Тобто росіяни первими це застосували. Ну, він там перелічує ще технології, які першими застосовують росіяни. Тобто вони рухаються попереду наших розробників. А чому? Тому що в нас не створена інституція, яка б розробляла. Не фінансуються інженери, немає такого, немає інженерного відділу в Міністерстві оборони чи там в Агенції оборонних закупівель, які б займалися технологіями розробки новітніх видів озброєння. Немає. Немає. І, відповідно, це не фінансується, і росіяни нас випереджають. І не тільки по, ну, по якості. Ну, нам постійно казали, що вони випереджають тільки по кількості, але зараз зрозуміло, що і по якості теж. От у чому проблема. Тобто вони продовжують все це розробляти, вдосконалювати, і буде такий момент, коли росіяни припинять воювати людьми. Будуть воювати тільки дрони. Тобто зараз, поки росіяни ще готові <coughs> воювати за гроші, Путін вливає гроші в армію. Ну, якщо люди готові за гроші йти воювати, чому не платити? І хочу вам сказати, що ці міфи, що росіяни не можуть, не можуть продати свою нафту. Зараз економісти пишуть, що зараз продажі нафти більше, ну, в грошовому еквіваленті, більше, ніж в двадцять першому році. Тобто росіяни за час війни збільшили продаж нафти. Це просто сухі факти. І в них завжди будуть гроші на війну. Тобто нам потрібно просто розвивати технології і протиставити російським технологіям свої технології. А для цього потрібно це профінансувати. Це ніби така проста річ, яку всі розуміють, але чиновники не можуть же віддати свої гроші. Тобто вони ці гроші вважають своїми. Ну як може якийсь там чиновник сумський гроші відправити на дрони, коли от його там друг, брат, охоронець, які будуть охороняти ці споруди? Потрібно злити двісті п'ятдесят мільйонів на охорону. І так по всій країні. А корінь цього зла, коріння цього зла – це е, Сергій Марченко. Ну він так склав бюджет, така бюджетна політика, яку впроваджує Мінфін. Тобто продовжує, як в мирні часи, зливати гроші на місцеві бюджети. Також, також Міністерство економіки зі своїми державними підприємствами. Державні підприємства продовжують бути збитковими і покупати всяку херню через тендера. Просто, я ж кажу, чотири з половиною трильйони гривень просто як пісок скрізь пальці. І ми нічого не можемо з цим зробити. І єдиний вихід – це вибори. І може ці організації, пам'ятаєте, які збирали підписи за те, щоб виборів не було, що не можна під час війни проводити. Пам'ятаєте, всі ці організації, там Валерій Пекар збирав підписи, Андрій Длігач, Шабунін, от всі ці люди, які в нас, не знаю, як їх називають, соросята чи як. Тобто вони підписали писульку проти виборів. І голови фракцій теж підписали писульку, антиконституційну, до речі, проти виборів. Ось і все. Це думка громадянського суспільства, нібито. Тому зараз цим всім організаціям потрібно, я вважаю, збирати підписи за вибори, йти до посольств, до своїх донорів і просити, щоб вони тиснули на Зеленського, на Офіс президента, щоб проводити вибори. Тому що якщо вибори не проводити зараз, ну, ми втратимо багато територій, міст. Тобто зараз росіяни продовжують рухатися Донбасом і не збираються там зупинятися. А і там немає наших фортифікаційних споруд. Тому невідомо, де росіяни зупиняться і навіщо їм зупинятися, якщо вони не зустрічають спротив. Тобто наші генерали воюють людьми.
Воюють людьми замість того, щоб воювати технологіями, тобто грошима. Держапарат не віддає гроші на війну, військові не вимагають грошей від держапарату, то вони частина держапарату. Тому буде поразка. Будемо втрачати міста і території. Чи допоможе нам атака на Курськ? Ну, я не знаю. Я просто, ну, в мене бракує фантазії, щоб уявити, що ця атака якось вирішить якісь питання війни і миру. І от зараз, але є різні люди. От сьогодні, наприклад, навіть після прес-конференції Андрій Длігач написав допис, в якому він сказав, що він команда президента. Тобто після того, як Зеленський сказав про Татарова, про чеченців, да, після того, як нам підняли податки, після всієї політики Гетьманцева, економічної Марченка, Длігач пише, що він сподівається на конструктивний діалог і що влада чує його, чує Длігача і, і по БЕБу, і по податках. Я не знаю, чи приймав Длігач участь з Татаровим в боротьбі з чеченцями. Історія про це замовчує. Але от те, що він команда президента, ну він і там його борт, його друзі, там теж тисячі підприємців. Тобто вони вважають, що вони команда цього президента. Ну, добре. Важко буде українському народу подолати цей спротив, якщо до правлячого класу вже додаються такі організації, як Борт, з керівником Андрієм Длігачем. Але історія якось вирішить це питання, цю проблему протистояння правлячого класу українському народу. Не знаю, як це буде вирішено, але якось буде. Ну, а ми рухаємось своїм шляхом. У нас наша петиція набирає підписів, і закликаю вас теж перейти по посиланню і підписатися за те, що ми вимагаємо від влади. Ну, звісно, те, що там написано в нашій, в нашій петиції, влада не буде виконувати, це зрозуміло. Ну, може, під тиском обставин зараз, коли ми бачимо, що на фронті погані новини, в економіці теж погані новини, Може, під тиском цих обставин щось в головах там повернеться, а навряд чи, тому що наш бюджет заливають грошима західні партнери, а наші керівники економічно користуються цим, цими грошима. І все. І їм більше нічого не потрібно. Не розвиток економіки, не виробництво зброї. Це все. Навіщо їм це все? І тільки лінія фронту, коли вона наблизиться до Києва, можливо, тоді щось там в головах е, перевернеться і вони звернуть увагу на те, що потрібно робити. А що потрібно робити, написано в нашій петиції. Перш за все, це скорочення держапарату і видатків на держапарат, радикальне збільшення видатків на війну, реформування армії, позбавлення армії від оцих штабних бюрократів, на яких йде більша частина зарплатні, до речі, на керівництво армії. Тобто потрібно зменшити і запровадити вільну економіку, щоб люди могли працювати, якось виживати і виробляти зброю. А це можливо тільки за умов вільної економіки. В нас її немає. Тобто в нас підприєм-, підприємництво майже заборонено. Ну, виключно Длігачу можна займатися підприємництвом і його друзям. А всім решта карні справи, високі податки, ну і все інше. От такі справи. Тому ця петиція – це як такий центр кристалізації. Тобто ми хочемо зібрати людей, яким це потрібно, які хочуть приймати участь і в політиці, а може просто бути прихильниками нашими, сконцентрувати увагу до цих питань. Може, будуть якісь пропозиції, які потрібно включити до порядку денного і до пунктів нашої петиції. От учора зустрічався з людиною, яка каже про, ну, про національне багатство, республіканську частку. Ну, я це називаю монетизація національного багатства. І вчора ми е, записали з Оленою Кострицею ефір про соціалізм, капіталізм, де я казав, що лібертаріанці часто плутають соціалізм з криміналом. Тобто вони кажуть якісь там речі про чиновників, про бюрократів і називають це соціалізмом. А справа в тому, що це все кримінал. Тобто, коли чиновник перевищує свої повноваження і замість того, що потрібно суспільству, робить щось на свою користь, це вже кримінал.
І потрібно називати речі своїми іменами. Це кримінал. От те, що робить там наш Шмигаль, це саботаж виробництва зброї, Марченка чи Гетманцев, який приймає закон, це які, закони, які протирічать Конституції. Це все кримінал. Просто в нас немає правоохоронної системи, яка може покарати за цей кримінал, здійснити розслідування і притягти до відповідальності цих людей. Тобто немає правоохоронної системи. Але ж це все одне, кримінал не е, перестає бути криміналом. Кримінал – це абсолютний особистий інтерес. Тобто нічого, крім особистого інтересу, в діяльності наших керівників немає. Тому це і є кримінал. І не потрібно плутати його з соціалізмом. Соціалізм – це, можна сказати, що це соціальні програми, і це такий перерозподіл національного надбання, національного багатства, який встановлює справедливість в суспільстві. Тобто, коли кожна людина, її права захищені, і вона відчуває себе частиною цього суспільства равноправною, приймає участь в політиці, в управлінні держави і державним майном, ну, суспільним майном. Оце все можна назвати соціалізмом, але зараз ви не можете відокремити соціалізм від капіталізму. В кожній капіталістичній країні є соціальні програми, є участь людей в управлінні країною. То все ці риси, які притаманні соціалізму, ну, теоретичному соціалізму, вони зараз присутні в, у всіх капіталістичних країнах. Те, що не вийшло в Радянському Союзі, ну, е, тому що там не було суспільного розподілу майна. Тобто результат праці всіх людей розподілявся е, якимось бюрократом. Да? Була власть советів, от як і зараз. В нашій країні власть советів. Тобто обираємо депутатів, які шахрайським способом отримують перемогу на виборах. Ну, в більшості випадків. Напевно, є і нормальні депутати, і нормальні мери, але в більшості випадків це шахраї, які націлені просто на бюджет громади. І люди не приймають жодної участі в розподілі грошей цієї громади. Тому виходять на протести, вимагають гроші відправляти не на стадіони, а на дрони. Хоча самі чиновники, вони що, не розуміють, що йде війна? Ну, видно, що не розуміють. Тому що це кримінал. Кримінал – це коли людина переслідує виключно особливий інтерес. І для неї суспільного інтересу не існує. Ну, це називається кримінал.
І тому от плутати ці е, речі, ну, я вважаю, що це не дуже правильно. І що стосується приватизації, видобутку корисних копалин, ну, це ж, ну, ізначально всі вважають, громадяни, що це належить їм. Звичайно, фактично це належить чиновникам. Чиновники розпоряджаються зараз всім державним майном, надрами, інфраструктурою, все, що збудували наші е, предки, все, що є в наших надрах, це наше спільне майно, суспільне наше благо. І чиновник має розподіляти це і отримувати зарплатню на рівні середній по країні. А те, що відбувається у нас, це узурпація влади і ну, просто це кримінальна діяльність. Тобто вони перерозподіляють це благо на свою користь. І коли лібертаріанці кажуть, що потрібно все приватизувати, немає заперечень. Просто скажіть, будь ласка, як ви розрахуєтеся з собственником, з власником? Тобто народ є власник. Ви кажете, потрібно приватизувати. Добре. Як народ може отримати свої кошти за цю приватизацію? Тобто ви взяли у народу його майно і комусь, комусь віддали. Ну, де частка народу? Що має народ від приватизації? Майна, землі, інфраструктури. Ну, потрібно ж бути лібертаріанцем до кінця, тобто захищати інвестиції, захищати власність. Право власності стоїть в основі лібертаріанства. Якщо ви хочете щось у когось забрати і продати, ну, потрібно той людині якось компенсувати. Тобто не так все просто. Тому е- потрібно не плутати соціалізм з криміналом. Тобто, коли кажуть, там Гетманцев, соціаліст, марксист, ні, це звичайний кримінал. Немає там жодного капіталізму чи соціалізму. В них в головах немає такого, таких визначень. Там просто кримінал. Власне збагачення, особистий інтерес і все. Більше нічого. Тобто, де родина Гетманцева? У Франції. Дружина, діти, всі у Франції. Де родина Пишного? Де родина цих людей? Де їх майно? Де їх серця, де їх мозки? Мозок? Там, во Франції, десь. В Лондоні, Вашингтоні.
Тому не потрібно плутати. Ось. Закликаю вас підписати цю петицію. І будемо обговорювати. Там були зауваження, що з приводу заміни людей, які не воювали, на тих, хто воював. Звичайно, потрібно, щоб були якісь там якості, здібності, компетенція. Але той, хто воював, ну, звісно, має перевагу перед тим, хто не воював. І чиновник, який не був на фронті, а який розподіляє народне добро, ну він не може уявити, що на що на фронті потрібно. Ну, от Марченко розуміє, що потрібно на фронті? Він не розуміє, як витрачаються гроші на оборонний бюджет. Якщо б він розумів, він би не міг зменшити фінансування на армію на п'ятсот мільярдів. Тобто людина зменшила фінансування на армію на п'ятсот мільярдів на рік. Вона розуміє щось в цьому? Повинна вона пойти послужити на фронт, якщо не розуміє? Ну, якщо немає емпатії, як нам привити цю емпатію цим людям? Окрім як відправити на фронт. Ну, якщо не хоче на фронт, ну добре, ніхто не примушує. У нас же добровольна мобілізація має бути. Все просто відставку. Ніколи в державному апараті більше таких людей бачити нам не потрібно. Ну, ось такі речі. Там на платформі можна задонатити на утримання платформи. Також, якщо є бажання, можна підтримати мій канал, стати патроном чи відправити підтримку на рахунки, які там вказані. Все, дякую за увагу. Пока.